Привіт! Ви на каналі Пізнайко. В цьому відео разом з вами ми будемо вивчати тварин, які живуть на фермі. Це корова. Корова – велика тварина з великими очима та м'яким вовняним хвостом. Вона живе на фермах і дуже любить їсти траву. Корова дає нам молоко, яке ми п'ємо, і з нього робимо смачний сир і йогурт. Корова дуже добра і любить, коли її гладять. Це вівця. Це пухнаста і м'яка тваринка з круглими очима і курчавою вовною. Вона живе на фермах разом з іншими вівцями і любить пастися на зеленому гаю. Вівця дає нам вовну, з якої роблять теплі светри та шкарпетки. Вона дуже ласкава і рада, коли її гладять. Це гуси. Гуси – пухнасті птахи з довгими шиями і гарним пір'ям. Вони живуть на фермі біля водойм і люблять купатися та плавати. Гуси допомагають захищати ферму від зайців та інших звірів. Вони також дають нам пухнасті перинки, з яких роблять м'які подушечки та ковдри. Гуси дуже люблять гратися та бавитися разом. Це коні. Коні – великі, сильні та красиві тварини. Вони дуже розумні та віддані. Їх використовують для їзди, розваг та роботи на фермі. Ми можемо погладити їх та погодувати яблучками. Це курка. Курка – це пухнаста пташка з яскравим пір'ям та довгим дзьобом. Курка вважається повноправною жителькою ферми. Вона дає нам яйця, які ми можемо використовувати для готування смачних страв, таких як омлети або кекси. Вони дуже люблять купатися в піщаній ванні та підганяти один одного. А це коза. Коза – це маленька тваринка з великими вушками та рогами на голові. Вона живе на фермі і дуже любить їсти смачну травичку. Коза дає нам молоко, з якого ми робимо смачний сир та йогурт. Вона також допомагає нам тримати траву короткою на полях, пасучись разом з іншими козами. Коза дуже дружелюбна та ласкава, і вона любить, коли її гладять. Це свинка.
Свинка – це тваринка з круглим тілом і короткими ніжками. Вона має рожеву шкіру та довгий рухливий хвіст. Свинка живе на фермі і дуже любить їсти смачні овочі та фрукти. Вона допомагає нам переробляти їжу в компост, що допомагає рослинам рости здоровими та сильними. Свинка дуже розумна та весела, і вона любить гратися з іншими тваринками на фермі. Це віслюк. Віслюк – це велика та сильна тварина з великими вухами та коричневою шерстю. Він живе на фермах і допомагає фермерам перевозити важкі речі на своїх спинках. Віслюк – дуже витривала та віддана тварина, яка може працювати важко протягом довгого часу. Він також дуже дружелюбний та ласкавий, і йому подобається, коли його гладять. Це качка. Качка – це пухнаста пташка з короткими ніжками та забавним кряканням. Вона живе на фермі і любить плавати у воді. Качка дає нам корисні яйця, з яких можна готувати смачні страви. Вона також допомагає нам тримати ферму чистою, поїдаючи комах та бур'яни. Качка – це весела та дружелюбна тваринка, яка любить гуляти по фермі та кричати з іншими качками. А це кролик. Кролик – це маленька тваринка з м'яким хутром і довгими вушками. Він живе на фермах і любить стрибати по полях та гратися у своєму кошику. Ця тваринка полюбляє їсти різні види трави, але також полюбляє фрукти та овочі. Кролик веселий та дружелюбний хазяїн ферми, який завжди радий новим пригодам.